Наступна головоломка. Отже, у нас є така рівність. 7 додати 7 дорівнює 4. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити два сірнички, щоб наша рівність була вірною. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даної задачки. Отже, нам потрібно перемістити два сірнички, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Отже, нам потрібно перемістити два сірнички, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди і оцей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 11 відняти 7 буде 4, 4 дорівнює 4. Отже, наша рівність вірна, задачку виконано, головоломка вирішена.